Оцей колір, звісно, виглядає дорого багато, що навіть в коментарях не всі повірили, що це реальна ціна за нього. Назвали ми за нього вісімнадцять тисяч доларів за цього мана. Подивіться, який він красунчик. І не всі навіть повірили, що це, що це справді так. Можливо, хтось подумав, що, що я там пошуткував чи ще щось, тому що в коментарях писали, чому така низька ціна, що з ним не так. Навіть телефонували. Люди запитували так, от, за цю машину там, а от що з нею не так, які в ній є такі недоліки, що ви її так віддаєте? вісімнадцять, і плюс ми ще вміємо гарно торгуватись. Але, хлопці, машина повністю в справному стані. Візуально, взагалі без будь-яких дефектів. Якщо ви знаходите якийсь дефект, приїжджаєте прям такий конкретний, ну, ми не змогли знайти нічого по цьому. Якщо ви щось таке знаходите, ми готові уладнати цей дефект або сторгуватися на нього. Я так впевнено за це говорю, тому що ну, по цій машині дефектів ніяких немає. Візуально він гарнючий, чотириста вісімдесятий, чотирнадцятий рік, на бомбах, розширювачах, на високій кабіні з козирьками, спойлерами, два бака. Автомобіль, до речі, з-під штори, він все життя бумагу возив. Він толком і грузів не бачив нормальних. У нього там розхід, зараз я вирахую точно, там взагалі в нього розхід мінімальний середній виходить. Отака машинка, вісімнадцять тисяч доларів і можемо гарно торгуватись. Ніяких немає підводних камнів, немає ніякого підвоху.